Всім доброго вечора. У нас добрий вечір уже наступив. До нас завітав автомобіль Passat N M S, двигун два і п'ять, Америка, з, ну, не зовсім звичною проблемою. Чоловік бідкається, каже, закипає мотор, температура лізе вверх і нічого не можна зробити. От ніде, де не був, ніхто не може допомогти, може ви допоможете. Кажу, ну приїжджайте до нас. Чоловік приїхав не з нашого міста, з іншого міста, з Києва, можна сказати, не дуже й далеко і не дуже близько. Приїхав відразу, тільки заїхала до нас машина, вентилятори крутяться і молотять будь, ну, дуже сильно. Підняли капот, заглянули, маленький вентилятор крутиться дуже, дуже швидко, а великий вентилятор, оцей що справа, мовчить, повністю мовчить. <clears throat> Зараз я зніму їх отсюда. Оцей е, великий вентилятор, е, подивилися, по проводці все нормально, контакти є, ці вентилятори вони між собою сполучені, повинні працювати е, двоє, але робить один. Е, така проблема є, цей вентилятор один великий, буває, виходить з строя, в нього ззаді є керування ним, воно летить і потребує заміни цього вентилятора. У нас е, відразу так вийшло, що був в наявності такий вентилятор по компанії Віка. Зараз ми його розпакуємо, зрівняємо з цим і поставимо, провіримо, як буде вести себе цей новий вентилятор. Розпаковуємо, винімаємо цей вентилятор, зрівняємо його з тим. Ну так, розмір такий же, виглядить так же, кріплення ззаді таке же, три, три винта, ті же силові кабеля. Воно все підходить. І цей конектор такий же. Ставимо його в своє місце, перевіряємо. Новий вентилятор встановлений на своє місце. Тимчасово підкинули без установки, перевірили, що він включається. Зараз ставимо на автомобіль і тестуємо, як зараз буде температурний режим автомобіля. Передній вентилятор встановлено. Ось його видно з правої сторони. Зараз ми проводимо тестування, гріємо автомобіль, вивели параметри. Лівий датчик температура на малому колі на двигуні, правий самий справа п'ятдесят чотири на виході з радіатора. Гріємо автомобіль.
Лівий параметр дійшов дев'яносто три дев'яносто чотири, термостат відкрився і правий, правий датчик на виході з радіатора почав збільшуватись температура. Так і має бути. Зараз Е Б У чекає, коли, ну, коли йому включити вентилятор. Дивимось, чекаємо включення. сімдесят сім на правому, сімдесят вісім. Включився, тобто трошки газку дав, включився по правому датчику на вісімдесяти чотирьох градусах, е, температури на радіаторі. Е, ще не знаємо, це правильний режим, неправильний режим. Е, так не тестували ен ем ес, але факт є факт, що ліва температура, передня ліва температура, коли приїхав до нас автомобіль, була сто п'ять градусів. Зараз вона тимчасово пригнула на дев'яносто сім дев'яносто вісім і включився вентилятор, і він зганяє дев'яносто два, дев'яносто один. Чекаємо виключення. дев'яносто градусів, вісімдесят дев'ять. Виключився. вісімдесят вісім градусів зліва і сімдесят п'ять справа. Він виключився. Я точно ще не розумію, він включається по правому датчику, по радіатору чи по лівому, по, по основному. Або може там алгоритм заложений і по совокупності факторів Е Б У сам приймає рішення, коли йому включити. То проблему з перегрівом двигуна вирішено, температура прийшла в норму, тримає в районі дев'яноста градусів, може трошки там більше буде, дев'яносто дев'яносто один. Супер, гарний результат. І е, чоловік їхав до нас на промивку системи охолодження і заодно й думав, що ми допоможемо йому з цим. Е, з перегрівом вирішено. Тепер ми переходимо, приступаємо до промивки системи охолодження. Бачок брудний, видно, що антифриз чорний в ньому. Отже, будемо мити систему. Поїхали. В процесі промивочки відсікли пере-, е, радіатор пічки, його промиємо, е, окремо. Миємо двигун. В двигуні є мілкий пісок, ну там не дуже багато зібрався. Як вияснилось, що ну, в систему тут було втручання. Цьому, Ці, цьому власнику тут таке наробили, навіть не знаю, е, з чого почати. Тут е, був на двох С Т О, е, ніде не знайшли, що вентилятор не працює. Замінили йому термостат, один, другий чи два, чи один і той самий дважди. Поміняна була помпа, також е, виявили начебто, що тут гази. Сказали, треба міняти прокладку голови. Замінили прокладку голови. І приїхала до нас машина, і сто п'ять градусів, а вентилятор не працює передній. Як таке можливо, я не розумію. Він каже, що теж не розуміє, то лі його розводили. І тут під питанням, чи взагалі тут мінялась та прокладка голови, чи взагалі щось, щось робилось, бо щось такого тут нароблено, пів, пів машини вже перероблено. Не знаю, для чого все це і, і що це були за люди. Тому робіть висновки, звертайтесь в правильні С Т О, там, де вас не обмануть, де нормальні люди працюють, <laughs> можна так сказати. Ми всю роботу показуємо на відео, робимо все е, чесно і робимо е, відверто, е, якісно, як для себе, навіть краще. Робіть висновки, звертайтесь до правильних людей. Виглядає бруд з двигуна. Радіатор передній замінений на новий. Тому з нього він зараз в колі присутствує, ми миємо через передній радіатор і двигун, але все ж таки бруд є. Без переднього, без радіатора пічки. Радіатор пічки зараз, бачите, відключений. З нього зараз не поступає бруд до нашого фільтра. В процесі промивочки підсипало бруда, дивіться, його збільшується. Зараз ми помиємо фільтр, щоб нам було видно, чи ще кидає бруд, чи ні. Зараз буде цікавий момент. Зробили підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Піна закриває нам обзір. Як казав наш відомий діяч громадський. Видно, видно, там дуже багато бруду. Зараз пінка спадає. Ну, подивіться, бруд лежить, його багато. Миємо радіатор пічки.
В процесі промивки виявили, хоч і висипався бруд, права сторона тридцять п'ять тридцять шість градусів. Повний нуль, тепла немає. Ця, ця вже більше дає п'ятдесят плюс і пішло по наростаючій, лівий сімдесят градусів. Тут критична ситуація, ну, можна сказати, що однозначно радіатор під заміну. Радіатор пічки виявився проблемним місцем в цьому автомобілі. Він не промивається, права сторона повністю мовчить, сама дальня. І навіть е, пішло протікання після промивки. Е, недовго думаючи, полізли, зняли радіатор, тому що людина від нас неподалік, зараз вечір, завтра приїде, поставимо новий радіатор. На жаль, у нас зараз закінчилось, завтра буде новий радіатор. Права сторона мовчить, тепла не дає. Якщо вам цікаво, а думаю, вам цікаво, давайте його зараз разом розріжемо і подивимося, що в нього всередині. Тому що, ну, як очікуємо побачити закоксованість оцієї сторони. І навіть і тут буде бруд, тому що тут не зовсім промивається по центру, тут взагалі немає тепла, тут трошки краще, але на показники нормальні не виходить. Як бачимо, це оригінальний радіатор ревізії А. В кінці буковка А. Він саме першої ревізії, ми їх вже багато замінили, вони вже своє відживають. Той, хто в Америці машина ходила, невчасно там міняють антифризи, не апаратним способом, ну не слідкують взагалі. Вона могла вже прийти, машина вже з таким проблемним радіатором. <clears throat> Тим часом ми відсікли радіатор, зробили тут байпас тимчасовий, щоб без радіатора машина робила. Промили систему, все вимили, бачечок у нас чистенький, наповняється антифризом. Система герметична, вакуум тримає. Зараз триває заправочка антифризом. Антифриз ми заливаємо хепу джі дванадцять плюс, гарний антифриз, німецький, оригінал, один з найкращих в Україні. Рекомендуємо його до використання і самі ним користуємось. Отже, заправимо антифризом і розріжемо радіатор. Не переключайтеся.
Відкрили, як я і казав, дивіться, права сторона. Кокс повний, сюди не проходить промивочна рідина. Тут забито теж видно, але вже трошки менше. І тільки тут просвічуються соти. Ось отакий кусочок. Можна сказати, половина радіатора повністю не робила. Оця права сторона, вона тут коксується наскільки сильно, що да, воно просто забивається в непрохідний варіант, його неможливо промити. І ще один радіатор розрізано. Робіть висновки, ну, не кожний радіатор піддається промивці. А, а, ну, бачите, який глей такий вже всередині. Це залежить від того, як ви слідкуєте за системою охолодження, як вчасно робите заміну антифризу апаратним способом. Таке як пластилін, дивіться, ось воно. Пластилін самий настоящий, глина. Ну, з тієї сторони буде така ж сама картинка. Тому радіатор пічки або він невдовзі забився, там щось полізли в систему, трошки підзабило його, а до цього грів гарно. Або вже це давнішня проблема і його просто тільки міняти без варіантів. Новий ставите, промивочка системи і погнали в теплі, в добрі кататись. Зібрали систему, заправили антифризом, прогріли, вентилятор включився, виключився. Проблема з перегрівом двигуна вирішена, але з радіатором пічки не вирішено. Завтра ми поставимо новий радіатор, ви побачили, що з ним. Тому для вас цей день, ну, для вас нічого не закінчується відео, а для нас на сьогодні день завершений. І зустрітимося в новому дні, що наступає для вас прямо зараз. Так, для вас пройшла одна секунда, а в нас минув день. Це вже наступний день вечір. Чоловік обкатав новий вентилятор, все супер, не гріється автомобіль, тримає чітко температуру, проблема зникла. Але радіатор пічки, вчора я вам показав його, йому все, своє віджив. Вибрали на заміну Nissens, його номер ось такий, може кому цікаво буде, сімдесят три дев'ятсот дев'яносто чотири. Ми вже раніше ставили його якось, і нам здалося, що цей радіатор трішки гірше дає тепло, чим оригінал. Зараз перевіримо ще на цьому автомобілі. Можливо, то не здалося, можливо, так і є. Оригінал дає такий потужний, знаєте, гарячий потік і трошки більше гріє, чим Nissens. Ну, можливо, так здалося. Він іде окремо поролон в ньому, Вже його проклеїли. Новенький, гарненький. До речі, оці кільця, що тут ставляться уплотнителі, вони не йдуть з жодним радіатором пічки, немає цих кілець. Їх потрібно купляти новими окремо або ж знімати з старого. Тож переставляємо кільця із старого радіатора і встановлюємо радіатор пічки в автомобіль. Завершили ми установочку радіатора пічки. Радіатор пічки ставили Nissens. Я казав, що він, можливо, трошки гірше гріє, чим оригінал. Але, ну, хто його знає, тут якби думки розходяться. Подивіться, холості оберти, холості сімдесят шість і чотири набирає, ну, майже, тобто бока, ліва і права сторона дають приблизно почти сімдесят сім градусів. Ну, можна так, сімдесят шість і п'ять, ну ще трошки підбирає, сімдесят сім. На оригінальній пічці приблизно так само, може, може трошки на пару градусів більше. Подивимось із центральних дефлекторів. Е, тільки вставив центральний дефлектор, центральний правий. Бачимо вісімдесят плюс, вже майже вісімдесят один. Холостий хід, бачите, нічого не трогаю, педаль не трогаю. Холостий хід вісімдесят один. Друга швидкість вентилятора. До речі, хто-то, хтось в коментарях питав, на якій же швидкості вентилятора потрібно міряти пічку. Ну, пічку обично міряють друга, третя швидкість, ну, в багатьох машин. Приблизно чуть менше серединки. От я додав третю швидкість, бачите, трошки спадає. Чуть-чуть незначительно спадає. На більшій швидкості вентилятора буде, звісно, що менш гарячіше буде здувати поток. Тобто нам потрібно, ми виявляємо максимально, скільки пічка може дати тепла. Е, навіть у когось на першій передачі максимально, але не у всіх так, далеко не у всіх. Є навпаки, треба докидувати вентилятора, щоб тепло пішло. На другій швидкості може давати гірше. вісімдесят сім градусів даю оберти. Цікаво побачити, трошки підніму обертами. Побачимо, як буде на обертах. Ну, ви бачите, на обертах вона додає. Е, навіть не знаю, наскільки вона додавить. Ну, вже вісімдесят два.
Трішки тримаю, дві тисячі обертів. вісімдесят два і три, і чотири, і п'ять. Ну, бу-, буде, буде наростати до включення вентилятора, і вентилятор почне зганяти цю температуру. Можна нагнати навіть там на вісімдесят чотири, думаю, вісімдесят три. А, все, включився вентилятор, вісімдесят три на обертах, пішов вентилятор працювати. Ну, супер результат, до пічки нема питань. сімдесят сім холостий, бока, вісімдесят, е, серединка. Сказати, що вона гірше за оригінал, ну хто його знає. Може на якихось два-три градуси. Е, так що можете сміло ставити радіатор від Nissens, він дешевший від, за оригінал. Ціни не називаю, тому що все міняється. Сьогодні, зараз така ціна, а через дві години інша, або завтра інша. Тобто немає ніякого смислу, е, називати ціни. Ціни коригуються, збільшуються, зменшуються. Тобто, ну, треба дивитись на момент, коли купуєте радіатор. Так, підітожимо з цією машинкою, вийду з автомобіля. А, рівень антифризу рівно. По стику бачка закрию капот. Е, така підсумок по цій машинці. Приїхав чоловік, радіатор, ой, радіатор, машина майже кипить, сто п'ять плюс градусів, сто п'ять це вже вона постояла, охолола. Було, мабуть, більше, десь було під сто десять. Для такого двигуна це дуже багато. Цей двигун працює на ходу приблизно на вісімдесят сім вісімдесят вісім градусів, плюс-мінус там до дев'яноста двох, отак от, в цьому режимі. Це його температурний режим. Гарний двигун, дуже його хвалять, два і п'ять, рекомендую. У нас самих є такий автомобіль і теж користуємось таким двигуном. Ставиться газ, без питань, тому гарний автомобіль з гарним двигуном. Проблему з перегрівом вирішено заміною вентилятора. Радіатор пічки був дуже закоксований, він не піддавався промивки, його замінили. Тепер все працює. Система промита, чистенька, радіатор пічки новенький. Остається тепер тільки їздити і радуватись життю, <laughs> як кажуть. Завершаю відео. Дякую всім, що переглянули цей ролик. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Попереду буде ще багато цікавого. Будемо показувати вам вся, все, що відбувається по системах охолодження в автомобілях. Всім гарного, мирного неба, головне мирного. І слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!